У Львові облаштують безбар'єрний і доступний простір на зупинках громадського транспорту. Вперше встановили так звані касельські бордюри. Що це таке? Дивимось у матеріалі моїх колег.
Перші так звані касельські бордюри у Львові встановили на вулиці Чорновола, тридцять дев'ять сорок один, навпроти вісімдесят сьомої школи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в місто, в місті Касель, через то і називаються оці бордюри касельські, вперше такі бордюри були встановлені.
Рельєфні бордюри, які радше нагадують невеличкі східці, мають допомагати пасажирам, особливо маломобільним, без перешкод потрапляти до салонів громадського транспорту. Висота такого бордюра двадцять один сантиметр. Відтак платформа зупинки розташована на тому ж рівні, що й підлога тролейбуса чи автобуса.
Водій е, повинен е, переднім колесом заїхати на цю сферичну частину бордюра, е, і чим, тим самим він не пошкодить транспорт свій і максимально близько під'їде до платформи.
Вартість цієї зупинки дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів, які виділили з міської скарбниці. Окрім касельських бордюрів і тротуарної плитки, тут також встановлять два павільйони із накриттям. Їх придбають за гроші інвесторів. Пасажири зможуть скористатися зупинкою вже до кінця серпня.
Довжина самої зупинки є сорок п'ять метрів. На тій зупинці зупиняється двадцять маршрутів автобусів і один маршрут тролейбусів. Це є одна з таких зупинок, яка є дуже важливою, тому вона має бути комфортною, вона має бути доступною.
Загалом у Львові доступними або частково доступними для маломобільних груп населення є сімдесят п'ять відсотків зупинок. Одну з таких облаштовують і на площі Соборній. Щоправда, касельських бордюрів, як на Чорновола, там не встановлювали. Зате підняли тротуар зупинки на сім сантиметрів, аби платформа була розташована на рівні зі східцями трамваю.
У Львові напрацювали стратегію створення та розвитку безбар'єрного простору. Вона охоплює усі сфери життя та побуту маломобільних осіб. Її ціль – створити сприятливе середовище і забезпечити усі можливості та умови для маломобільних і осіб з інвалідністю реалізовувати свої права, отримувати якісно послуги, а також мати можливість для самореалізації та праці. Детальніше цю тему ми будемо говорити із Іриною Маруняк, уповноваженою Львівської міської ради з питань доступності. Пані Ірино, добрий вечір, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Е, знаєте, хочу розпочина... розпочати нашу розмову із такої фрази, що ми всі маємо бути рівними у своїх містах. Погоджуєтеся зі мною. Скільки у Львові є людей з інклюзивними потребами? Чи знаємо ми цифри?
Е, У Львові ми маємо тисячу чотириста сім людей, які пересуваються на кріслах колісних. Крім того, згідно інформації управління соцзахисту, у нас ще є двісті п'ятдесят троє людей, які є без однієї кінцівки, без двох кінцівок, яким зараз робиться протезування. Але якщо говорити про інклюзію, це люди не лише з інвалідністю, не лише на кріслах колісних, це є і вагітна жінка, це є і жінка, е, незрячі, це і жінка також з візочком.
І незрячі.
Це якщо людина зламала ногу і на, тимчасово є на милицях, це також є інклюзія. І тому ми говоримо про наше суспільство, і ви правильно кажете про те, що ми маємо думати про переформатування бачення того, що таке є інклюзія, що ми маємо створити інклюзивне середовище для всіх сфер населення, тому що всі потребують інклюзивного підходу до цих питань.
Знаєте, ви сказали вагітна жінка, жінка з візочком. Я зовсім недавно ще возила свого малого візочку, йому скоро три. І я була просто подивована, бо до народження малого я не звертала увагу на розмір дверей, щоб зайти в магазин. Не в кожен магазин наша коляска могла пройти. З такою самою ситуацією зараз стикнулася моя рідна сестра, яка також має маленьку дитину, що теж є дуже важливо. Насправді, бо ти ту дитину не залишиш на вулиці, щоб щось купити.
І ми, власне, проводимо обстеження, у нас є моніторингові групи на предмет доступності магазинів, комунальних установ, поліклінік, лікарень, чи вони є доступні. І, на превеликий жаль, є такі речі, які треба поправляти. В просвіті сам от прохід та, в дверях має бути дев'яносто сантиметрів. Десь є, десь є вісімдесят п'ять, десь є сімдесят.
Ніякі холодильники збоку не мають.
Не мають заважати холодильники, не мають бути якісь інші предмети, які не дають можливості людині на кріслі колісному заїхати в той чи інший заклад. Має бути інклюзивна вбиральня, має бути пандус, має бути підйомник, мають бути нормативні також сходи, має бути фоє, відповідна кількість також крісел, на які може сісти, якщо людина втомилася, але з підлокітниками. Тобто є певні норми і певні вимоги до інклюзивності. Ми перевіряємо, складаємо відповідні протоколи, а потім перевіряємо про те, чи ті вимоги, які ми зазначаємо в протоколах, чи вони виконуються. Ми залучаємо експертів, ми залучаємо також і архітектора нашого міста для того, щоб людей навчити. І ми проводимо навчання. Також ми проводили навчання з нашими освітянами, з керівниками комунальних закладів, з водіями також, про те, що і як необхідно зробити для того, щоб і наші заклади, і люди, які заходять також в транспорт, вони себе відчували комфортно, тому що водій, якщо є транспорт і він не є низькопідлоговий, а в нас, до речі, є п'ятдесят два відсотки транспорту низькопідлогового, але є ще і не низькопідлоговий, тоді має водій вийти і допомогти людині на кріслі колісному зайти, в, заїхати в транспорт, тобто відкинути пандус, Допомогти, якщо необхідно, людині допомогти і ззаді також, ну, ззаді допомогти, щоб людина могла заїхати. Якщо людина цього не хоче, вона сама це робить. Аналогічно, коли людина виходить на певній зупинці, також водій має допомогти. І ви знаєте, коли ми провели оті навчання, то водії зовсім по-іншому стали реагувати на отакі речі і навіть отримують подяки за те, що допомагають людям. І це приємно.
Це дуже правильно. Культуру водіння, культуру праці ми маємо виховувати і в собі, і допомагати виховувати в інших.
Так.
Те, про що ми з вами говоримо, що інклюзія – це не, не має бути точкові зміни, це має бути повністю комплексний підхід. І днями у Львові напрацювали стратегію створення якраз та розвитку безбар'єрного простору. Тепер, я так розумію, мають затвердити депутати міської ради. Які конкретні заходи пропонуються у цьому документі і, що важливо, якими темпами будемо рухатись, щоб їх виконувати? Повільними чи швидкими?
Насправді стратегія, вона є створена на базі національної стратегії України, яка була прийнята у двадцять першому році. Дана стратегія, яку ми вносимо на сесію міської ради, а це буде дванадцятого вересня, вона має шість напрямків, а саме це є напрямок освіт-, освіта безбар'єрна, це є також доступність має бути обов'язково, це є економічна безбар'єрність, це є цифрова безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність і суспільно-громадська безбар'єрність. Це є основні напрямки, які осягає ота стратегія. Але разом з тим кожен напрямок має ціль, має основні речі, які необхідно зробити, і має бути результат. Після того, коли ця стратегія буде прийнята, ми маємо розробити заходи щодо впровадження напрямків, які ми затвердимо на сесії міської ради. І тоді ми, маючи ці напрямки, ми зможемо планувати бюджет, що нам необхідно для і скільки грошей для встановлення пандусів, підйомників, облаштування відповідних е, сигнальних таких е, речей на е, е, наших е, світлофорних об'єктах. Що ми маємо зробити для того, щоб зупинки були максимально доступними? А на сьогоднішній день вже от ми чули в репортажі про те, що сімдесят п'ять відсотків у нас є зупинок доступних. Якщо ми говоримо про освіту, то ми говоримо про те, що освіта має бути також інклюзивною, що мають бути особливі умови створені для дітей з інклюзивними потребами. Має бути також створено відповідний доступ, відповідна е, пандус, підйомник для того, щоб та дитина чи відповідний вчитель, якщо вчитель приходить до школи навчати дітей, також, але має певні вади, має, е, їздить на кріслі колісному, Щоби міг безперешкодно в ту школу чи, ну, в інший заклад зайти, відпові-, заїхати відповідним чином, е, ну, реалізувати себе як вчитель. Якщо ми говоримо про економічний напрямок, то економічний напрямок – це є можливість людини, яка приїхала, прийшла з фронту і пересувається на кріслі колісному, що вона могла переорієнтуватися. Якщо вона була і працювала в якійсь іншій сфері, вона може навчитися і працювати, і бути в компанії ай ті. Якщо вона працювала, наприклад, вчителем, вона може працювати в іншій також сфері. І це є важливо, щоб ми провели навчання для таких людей, і щоб ті люди, вони відчували себе в суспільстві, соціаль, щоб люди підтримували таких людей. І відповідним чином, щоб ми могли спільно разом допомогти їм, щоб вони заробляли гроші, годували свої сім'ї, відповідним чином, і всі були одинакові.
І всі були однаковими.
Щоб відповідні були програми також прийняті, щоб тих людей можна було вчити. Ще одна річ дуже важлива, щоби на наших підприємствах також були вакансії для людей з інклюзивними потребами. Це є важливо, тому що людина, яка приходить з війська і хоче влаштуватися на роботу, вона має мати перелік вакантних місць, а куди вона може влаштуватися на роботу, а що для неї є важливе. І тоді е, є дуже важливе, має значення керівника даного підприємства, що він створив умови для того, щоб людина, яка має бажання, могла там працювати. І тому зараз от ми тим займаємося кожен день, проводимо відповідні перевірки для того, щоб наші комунальні заклади, і в тому числі і бізнесові заклади, щоб вони були доступними.
Доступні?
Е, якщо говорити об'єкт, якщо говорити об'єктивно, то на сто відсотків є, ну, ну двадцять-тридцять закладів доступних з того, що ми перевірили.
Якщо чесно.
А ми перевірили двісті закладів.
Угу.
Е, відсотків дев'яносто-вісімдесят, ну є шістдесят відсотків десь. Ну, а решта треба працювати. Треба працювати, але працюють. Працюють і освітяни, працюють і також і комунальні наші підприємства, і працюють і бізнесові структури. Але повірте, що стараються і працюють, і виконують зауваження.
Е, дуже добре, що ви перевіряєте, але чи враховували ви думку самих цих людей е, з інклюзивними потребами якраз при формуванні переліку, яка, як це має бути доступно, що так, що не так і на що найбільше вони скаржаться або просять виправити місто, до прикладу?
Звичайно.
В комітеті доступності є присутні громадські організації, думку яких ми слухаємо, прислухаємося. Ми говорили також, зустрічалися неодноразово з Ярославом Грибальським, mm-hmm. з Оксаною Потимко, це незрячі. От, також з е, АТО, так, учасниками АТО, які прийшли з війни і зараз також е, мають певні проблеми. І тому ми слухали їх, з ними зустрічалися. Ми тоді систематизували питання і проблеми, які є. І е, зараз будемо напрацьовувати заходи для того, щоб ті проблеми і питання вирішувати.
Медицина – це найважливіше, напевне, у всьому аспекті послуг, які мають надаватись людям з інклюзивними потребами, тому що ну, нам всім потрібно звертатись до лікаря так чи інакше. Наші заклади медицини готові без, до безбар'єрності, або наскільки вони готові бути безбар'єрними?
Заклади медицини почали облаштовувати безбар'єрність у дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі п'ятнадцятому році ще не було норм Д Б Н, в вісімнадцятому році, які прийняті, так, і вступили в дію у дев'ятнадцятому, але вони розпочали це облаштовувати і робити на підставі тих нормативних актів і Д Б Нів, які на той момент діяли. Тому вони одні з перших це розпочали. Чому? Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року е, розпочалася війна відповідним чином, і були поранені, і необхідно було також надавати відповідну допомогу. І тому е, станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про медичні заклади, то медичні заклади е, ну, на відсотків вісімдесят є доступними. Я була в е, центрі реабілітації Unbroken, в лікарні Святого Миколая дитячій, в лікарні Луки, в поліклініках також була, в всіх поліклініках, дивилася на предмет облаштування доступності. Так, є недоліки, так, є не все добре. Але саме основне, що головні лікарі чують, що головні лікарі розуміють, що це треба зробити, і вони роблять, і відповідним чином залучаючи також і кошти меценати, ну і, звичайно, бюджетні кошти. І хочу ще сказати наступне, що на Підголоску от нещодавно відкрили амбулаторію. Я була в цій амбулаторії двічі. Амбулаторія сто відсотків є доступною. Там е, облаштовано все згідно норм Д Б Н, і мені це дуже приємно, і мене це тішить. І ще одне, що е, якщо ми будуємо новий медичний заклад, то також замовники слідкують за тим, щоби норми Д Б Н виконувалися. Також це є питання проєктантів, експертів, виконавців.
Щоби е, об'єкт був повністю доступний і виконані всі вимоги Д Б Н дві тисячі вісімнадцятого року.
Що готуючись до цієї програми у Львові, також хочу зазначити, що вже півроку діє і інклюзивне таксі, яке можна викликати для людей, які цього потребують. І дякую вам за цю розмову. Ірина Маруняк була гостею головного за день. Говорили ми про львівську стратегію створення та розвитку безбар'єрного простору.